У найближчі три дні в Хмельницькій області й надалі пануватиме зимова погода з мінусовими показниками та снігом. Утім, лютих морозів не прогнозують. В ніч з одинадцятого на дванадцяте січня буде хмарно з проясненнями, невеликий сніг та від восьми до десяти градусів морозу. Вдень у п'ятницю дванадцятого січня також прогнозують до десяти градусів нижче нуля, але без опадів. У суботу тринадцятого січня вночі на Хмельниччині в середньому буде шість градусів з позначкою мінус. Сніжитиме. Крім цього, прогнозують шквалистий вітер. Вдень температура повітря становитиме три-п'ять градусів нижче нуля. Неділя чотирнадцятого січня відзначиться тим, що майже постійно сніжитиме. Вночі прогнозують до шести градусів морозу, а вдень від нуля до мінус двох, та пориви вітру від семи до шістнадцяти метрів на секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.